Як же ж дві години провести з вами розмову і не згадати про пропагандистів? У нас є відео, про що ж вони там белькочуть. Давайте послухаємо.
Выступаю за то, чтобы в любом общественном пространстве, начиная от детских садов и школ и кончая больницами, запретить самым жестким образом употребление всех языков, кроме русского. Любого ребенка-мигранта надо вышвыривать из школы, пока он не научится русскому языку. Если он на нем не может говорить в классе, пусть научится, потом приходит. Так же, как во всех коридорах больниц. Если я не понимаю, о чем говорят рядом со мной, их надо заставить говорить.
Но если вы действительно хотите жить в России, если вы принимаете ценности, ну,
От бачимо, якось зовсім це не пахне, правда, якимись нацистськими речами. Вони просто хочуть заборонити розмовляти іншим людям іншою мовою. Ну, я вам скажу, що там мало хто знає і свою цю от мову болотяну, але, ну, загалом я вам скажу те, що тенденція зараз пропагандистів, що вони несуть в себе в ефірах, вони стали більш обережнішими. І загалом кажуть, що їм, це «Медуза» передає видання, що їм роздали методички. Напередодні контрнаступальних дій Збройних сил України є розуміння і в керівництва Кремля, і в силового блоку Герасимова, Шойгу, що доведеться відходити з українських територій. Відповідно, вони розіслали вказівки, таким як Скабєєв, Попов, Сімонян, чоловік Сімонян та й решта, Соловйов, що, слухайте, не потрібно дуже там в ефірах знущатися або розповідати своїм глядачам глубинного народу, що Збройні сили України є безсилими або воюють нездарно і зграбно. В них є вказівка, що вони мають навпаки казати, наскільки Збройні сили України потужні, але, звісно, в контексті НАТО, НАТО і Сполучених Штатів особливо, тому що е, їм потрібно якось виправдовувати свій відхід. Про відхід, який от я вже згадував, Пригожин вже офіційно звернувся, що він е, вирішив десятого травня вивести свої війська з-під Бахмуту. Інше питання, що там лишилося виводити, тому що, я вам нагадаю, Білий дім е, оприлюднив інформацію, що за останні п'ять місяців на Бахмутському напрямку, лише на Бахмутському напрямку, Російська Федерація втратила сто тисяч військових, серед яких двадцять вбитими і вісімдесят тисяч пораненими. А серед тих вісімдесят тисяч поранених левова частка з такими враженнями, ураженнями, які не дозволяють згодом повернутися на фронт. І найцікавіше, що тих, з тих двадцяти тисяч ліквідованих орієнтовно десять тисяч, власне, є вагнерівці. Тому якщо Пригожин і відійде з-під Бахмуту, то цілком ймовірно, і про це кажуть західні аналітики та й наші військові експерти, що таке поняття, як Вагнер, в принципі, може зникнути у цій війні. Тому що фізично не буде ударного кулака. Я вам нагадаю, Пригожину заборонили навіть набирати зеків до себе в бандформування.
Тому просто не буде де і що кидати. Ну а те, як можна замінити його Кадиров, про що сам Кадиров сказав, і ми вам демонстрували, це теж викликає питання, тому що кадирівці в цій війні з двадцять четвертого лютого перетворилися з воїнів, яких всі боялися, особливо на Росії, до посміховиська, де регулярно можна зустріти порівняння Ахмат сіла, Ахмат не сіла, Ахмат чай. Тому що реально так як спозоритися, маючи таку, такий еквіпмент, маючи таке спорядження, маючи елітну техніку, ці тигри, на яких вони їздили, і так спозоритись на цій війні завдяки Збройним силам України, звісно. Ніхто з підрозділів на Росії не зумів. Тому і питання в тому, чи зможуть щось зробити чеченці на Бахмутському напрямку, бо знову ж таки, чеченці як працювали на цій, у цій війні та й в попередніх війнах. Вони працювали як отряди, які зачищають. Тобто регулярні війська Росії зайшли в місто, вони його зруйнували, випалили, а потім вже як хтось залишився з цивільних або треба зачистити периметр, тоді заходили ахматівці. А от в цьому випадку під Бахмутом так не вийде, тому що там тривають пекельні важкі бої, а в таких умовах ми прекрасно знаємо із Маріупольського напрямку, чеченці, кадирівці воювати абсолютно не вміють. Вони все, що вони вміють, це брати на, для зйомок на TikTok, це якийсь пустий будиночок, або якусь хвіртку, або ще щось. А брати безпосередню участь у бойових діях в них немає ні вміння, і, до речі, ні хоробрості. Вони хоробрі лише на записах.